Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Продовжуємо наш марафон «Як продавати дорого», і сьогодні у нас такий більше ментальний урок для того, щоб мати правильну установку. Правило наступне. Покажіть вразливість. Покажіть, що ви реальна людина, яка вразлива, у якої є свої слабкі сторони, яка може чогось не знати, яка може в чомусь сумніватися, яка може бути не ідеальною. Селзи дуже сильно хочуть показатися ідеальними, професіоналами, їм соромно, що вони чогось не знають, задівається їх его, що вони можуть бути в чомусь неповноцінними, недосконалими. Але, звичайно, кожна людина, і на високих чеках ви ведете переговори з клієнтами, які чітко розуміють, що ви недосконала людина, і ви можете в чомусь помилятися і чогось не знати. Е, якщо я не помиляюся, то саме керівник Київстару колись сказав, що я боюся в житті людей, які не вміють сказати «не знаю». Так от, е, будьте тою людиною, яка може сказати «я не знаю, я в цьому питанні не розбираюсь. Краще я вам це прямо скажу, ніж буду зараз вводити вас в оману». І ви побачите, як люди будуть реагувати, кивати вам головою і так, ну типа, да, клас, супер, я, я це розумію, це нормально. Визнайте помилки та візьміть на себе відповідальність. Клієнти чекають чесності та прозорості, а не досконалості. А вже цього тижня стартує перша група моєї нової програми для менеджерів з продажу та для всіх, хто хоче навчитися продавати дорого. Станьте високооплачуваним селз-менеджером та продавайте на високі чеки. І я можу сказати, що пропозиція вас дуже здивує. Такого ще в цьому телеграм-каналі точно не було. Пройшовши цей курс, ви навчитеся ефективним технікам продажів та по методології Getting Naked, що допоможе збільшити кількість закритих угод та отримати зе пе від дванадцяти до шістдесяти тисяч доларів на рік. А також підготував для вас бонуси, подарунки, тому очікуйте цю інформацію і беріть участь вже цього тижня. Дійте. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!